Дітки, готуйте попкорн, сідайте ближче та послухайте легенду про космічного вікінга, також знаного як бог грому, також знаного як Тор Одінсон. Тора виховували як воїна. Його вчили перемагати у битвах. Добре битися за тих, хто не вмів битись добре. Він зростав і зростав і зростав. Він був приязним, як усмішка, і його широка натура не знала дискримінацій. Він любився з пристрасною розбійницею. Він любився з жінкою-вовчицею, верхи на вовчиці. Але любив Тор лише одну земну жінку на ім'я Джейн Фонда. Ні, чекайте, як її? Джейн Фостер. Та як не сумно, у тій любовній битві Тор програв. Власне, у ті дні він втратив не лише кохання, свою маму, свого татка, і того хлопця, і отого, і оцього бозна хто він, і Геймдала, і свого брата, і ще раз свого брата, і ще раз. Бідний Тор бачив, як вибухнула його планета, і він сказав, що я накоїв? Всіх, кого він любив, і все, що любив, він втратив. Тож він заховав своє серце під великим товстим пузякою, щоб його більше ніхто не розбив. Та хоч Тор і перестав любитись, він не перестав битись. Він об'єднався з вартовими галактики, і почалися класичні торівські пригоди. Він повернув собі форму. З нього зійшло 7 потів і немало жирів. І він недаремно себе не жалів. Тор був як холодець, а став знов молодець. Але під рельєфною мускулатурою все одно жила журба і рвалась на волю. Бо якою б товстою шкірою Тор не обростав зовні, він не міг приховати біль, що точив його зсередини. Тож він кинув пошуки кохання і прийняв той факт, що годиться лише для одного – медитувати і чекати, щоб хтось сказав йому: «Тор, допоможи нам у цій битві».